Для них літо не закінчується. Запоріжці зібрались на пляжі для того, щоб влаштувати гавайську фотосесію. Головний атрибут якої лає традиційна гавайська прикраса. На фотозустріч прийшли як фотографи, так і моделі. Серед них і професіонали, і аматори. Хтось вчиться, а хто ділиться досвідом? Поринути у гавайську атмосферу запорізькій молоді не завадила навіть погана погода. Просто захотілося фотографуватися в гавайському стилі. Я просто зараніше купила. Цвіточки, все остальне вже погода, не важна. А для того, аби стати учасником такої зустрічі, багато не потрібно, адже вона повністю безкоштовна. Тож достатньо лише бажання. Все, що треба ну наша треба ким ви хочете бути Либо фотографом, либо моделью. Якщо моделью, то надо просто підготувати образ. Якщо фотографу берете фотоапарат, берете апаратуру, приходите. Денег ніхто ні з ні, кого не требують. все абсолютно безплатна. Анна приїхала з Луганської області. Тому як тільки дізналась про фотозустріч, відразу вирішила піти. Щоб відволіктись від проблем вдома, дівчинка каже: фотографуватись обожнюю. Це вже її далеко не перша фотосесія. Тут мені стало скучно. Я вирішила просто піти на щось новеньке Ну, очень интересно, неожиданно, даже так у нас, допустимо, в городе такого нет, поэтому для мене це було очень интересно. Аня дізналась про фотосесію лише напередодні ввечері, тому і готувалась на швидкоруч. Я буквально вчора узнала об этом, потім вечером, ночі з мамою так швидко щось. Ну так вийшло. А от для фотографа, початківця Олександра ця фотозустріч чудова можливість навчитися чомусь новенькому. Ну, я почав року два тому займатися. Іменно ці фотомітинги, це якби как бы, така практика для мене. Щоб не просто там купив фотик і не одразу починаєш. А набираєшся опиту і різні теми, але цікаво здесь. Ухочих пофотографуватись зібралось не так багато, Як кажуть організатори, Причину пояснюють просто. Уся справа у Зависи тематиці. От, наприклад, у нас був волшебний лес перший, в тому году, десь -то в іюлі, прийшло порядка 300 человек. Був волшебний лес другий в этом году, було вже менше, десь порядка 150 человек. Ну, от тематики залежить. То есть, если какая-то тематика, вот, например, как Гавайи, то в принципе народу не очень много. А если волшебный лес это очень обширная тематика. Там и ельфи, і гномы, и всякие там ну, фентезійні персонажі, їх там дуже багато. Приблизно за дві години фотосесія закінчилася. Далі у соцмережах організатори оберуть краще гавайське фото. Оксана Заводовська Фетір Попадюк спеціально для медіагруп нові проекти.